Ніч була незвично тиха. Жодного звуку, жодного руху, лише десь далеко шелестіло листя від легкого вітерця, ніби сама природа боялася видати присутність людей, що причаїлися у темряві. Близько двох десятків чоловіків у повному спорядженні, мовчазні, зосереджені, схилились над технікою. У кожного чітке завдання, у кожного безпомилковий маршрут в голові. Вони не просто готуються до рейду, вони стоять на порозі однієї з найбільш ризикованих та зухвалих операцій, яку тільки бачила ця війна. І ось запитання, яке розриває логіку війни: як таке взагалі можливо, щоб колона важкої бронетехніки під самим носом у ворога спокійно увійшла вглиб його території, пройшовши фронт, не ховаючись, не стріляючи, без прикриття з повітря чи артилерії? А далі ще гірше для них: жоден пост не підняв тривоги, жоден вартовий не зреагував, а деякі навіть привітно махали руками, мовляв, свої. Це не фантастика, це не сюжет фільму, це реальна історія. І головне, це не про випадкове везіння, це про розум, підготовку і ідеально спланований обман, що зламав систему без жодного пострілу. Ця операція не мала офіційної назви, але серед військових вона швидко отримала власну назву, яку ми з вами використовувати не будемо, тому що це не міф і не красиве порівняння з легендою. Це унікальна українська історія, створена нашими людьми у наших умовах, і в ній усе своє. І тому вона має залишитися такою, нашою.
Зараз уся країна про неї говорить.
Чутки, плітки, домисли, версії, від фронтових чатів до телевізійних студій. Але справжні деталі залишалися в тіні. До сьогодні, бо я розповім вам цю історію із середини, без зайвих прикрас, але з усіма поворотами, які змушують затамувати подих. Почалося все далеко не в день операції. Кілька тижнів до того група військових аналітиків, розвідників та інженерів вивчала поведінку противника. Радіообмін, маршрути патрулів, розклад змін, навіть міміку військових на контрольно-пропускних пунктах. Кожна дрібниця мала значення, бо ставка була надто висока. Або успіх, і тоді ворог отримає удар, якого не очікує ніколи, або провал з усіма наслідками. І ось у ніч, яку всі учасники потім згадували як мертву, колона з 7 машин рушила вперед.
Три танки, два бронетранспортери, інженерна машина та ремонтна, з вигляду абсолютно стандартна техніка. Але була одна деталь: усі ці машини не наші. Вони були захоплені в бою кілька днів до того. Їх не перекрашували, не знімали символіку, не змінювали нічого. Лише відремонтували, перевірили і залишили такими, якими їх звик бачити ворог. Колона вийшла на маршрут, не ховаючись, без прикриття, без завуальованих маневрів. Просто марш у тил. І це вже було безумством, якби не той факт, що все працювало на них. Маршрут був обраний таким чином, щоб не перетнути великі угруповання наших військ. Саме для того, щоб навіть ворог, побачивши колону, не запідозрив нічого. Це для того, щоб... Бо хто б перевіряв своїх. Згодом у радіоперехопленні один із офіцерів ворога спокійно сказав: «Мабуть, свої повертаються». Знову без зв'язку, як завжди. Це був момент, коли обман увімкнувся на повну. Колона йшла не по полях, не по лісосмугах. Вона йшла прямо по відкритих маршрутах. І на кожній машині символіка ворога, стерта боєм, закіптюжена в подряпинах. Справжня, ніякої підробки. Візуально усе своє. І саме це стало бронею, міцнішою за будь-яку сталь. Коли перший блокпост пропустив техніку без запитань, усі в колоні зрозуміли – план працює. Колона просувалась рівномірно, без різких ривків, без метушні. Це був звичайний марш, якого щодня десятки, а для ворога це справді виглядало буденно. Машини гуділи своїм звичним басом. Попереду танки, позаду інженерна машина з розкладеним спорядженням. Жодного натяку на провокацію, жодного виклику. І саме в цьому найстрашніше – у ворога не виникало причин сумніватися. Але далі почалося найцікавіше. Замість того, щоб швидко прорватися углиб, виконати точкову операцію і одразу розвернутись, командир колони, чоловік із 20-річним бойовим досвідом і холодним розумом, ухвалив рішення, яке й сьогодні багато хто називає божевільним. Замість того, щоб тікати вглиб, він розвернув колону і повів її паралельно фронту, прямо повз райони, де концентрувалися основні сили противника. Що це означало на практиці? Це означало, що колона проходила у прямій видимості з найважливіших укріплень. Повз штаби, пункти управління, блокпости з бронетехнікою. Їх бачили, їх вивчали в біноклі, але ніхто не стріляв.
Ніхто не викликав підкріплення, і тут командир віддає другий наказ, який сьогодні записують у підручники: симулювати обстріл власних, тобто наших позицій. Декілька холостих пострілів у бік умовної лінії нашого фронту. Спеціально, без ризику, без шкоди. Чистий спектакль, ідеально вбудований у маскування. Ефект був приголомшливий, радіоперехоплення підтвердили, ворог повірив, що це їхня колона, яка повертається із завдання, та обмінялася вогнем із нашими, мовляв, відбили атаку по дорозі. У ефірі запитання: чому не доповіли про повернення? Зв'язок зник, вийшли по старому маршруту, відповів хтось, зобразивши зв'язківця. І з цієї миті маска була завершена. Усі складові працювали. Зовнішній вигляд, поведінка, навіть легенда для пояснення затримки. У ворога не залишалося причин підозрювати, і це давало нашим бійцям те, чого ніколи не буває на війні – час. Колона йшла не в тил. Вона рухалась поруч з найнебезпечнішими позиціями, ніби катаючись по ножу. Ще кілька кілометрів, і вони будуть там, де сам ворог почувається найбезпечніше, де розташовані командні пункти, запаси пального, боєприпасів, точки зв'язку. Але найгеніальнішим був момент, коли колона під'їхала до одного з таких пунктів. Не ховаючись, а в образі ремонтної групи. Ворог сам пропустив техніку через ворота. Один із охоронців буркнув щось на кшталт: «Нарешті! Де вас носило?» У відповідь коротке, впевнене: «Техніка здохла по дорозі. Зараз полагодимо». І їх пустили. Без перевірок, без супроводу, без тривоги. Техніка, яку ворог сприймав як свою, стала троянським, ні, не конем, а рейдовим тараном, який спокійно увійшов у саме серце фортеці. Вони зайшли всередину, і там почалось головне. Всередині укріпрайону, куди не мав би потрапити ніхто сторонній, панувала звична метушня. Техніка йшла на обслуговування, офіцери щось обговорювали біля польових мап, охоронці ліниво оглядали периметр. Ворог був у себе вдома, він почувався впевнено, і саме тому ніхто не звернув уваги на колону, яка вже стояла на плацу і готувалась до ремонту. Але кожен, хто вийшов із тієї колони, був не механіком і не водієм. Це були навчені бійці, тихі, точні, з холодним розумом і чітким планом на кожну хвилину. Усі мали свою роль, усі знали, куди рухатись і що робити.
Перше, що вони зробили, вивели з ладу вузли зв'язку. Не зі стріляниною, не підривом. Тиха. За лічені хвилини ретранслятори і передавачі замовкли, ніби хтось просто натиснув на паузу. Жодного виклику, жодного сигналу тривоги. Станції мовчали, командування теж. Наступний крок – захоплення складів з пальним. Це не були якісь польові баки, це ключовий логістичний вузол, через який постачалася вся лінія оборони ворога на десятки кілометрів навколо. Якщо вивести його з ладу, танки зупиняться, вантажівки стануть, евакуація перестане існувати. І вони зробили це. Без шуму, без вибухів. Просто перекрили всі виходи і заблокували подачу. Ворог навіть не зрозумів, що сталося, бо не встиг. Паралельно з цим друга група бійців вирушила у напрямку головного складу з боєприпасами. За даними розвідки, там зберігались тонни снарядів, зокрема й тих, що призначались для далекобійної артилерії. Здавалося б, ідеальне місце для підриву. Але командир прийняв інше рішення. Вибухи – це сліди, а ресурси можна використати на свою користь. Тому замість підриву – тиха нейтралізація. Вони перехопили склад разом із вмістом. Усі ящики залишилися на місці, але вже працювали проти тих, хто їх зібрав. А поки командні пункти продовжували мовчати, а командири намагались зрозуміти, чому ремонтники нікуди не поспішають, уся внутрішня система укріплень вже лежала під контролем українців. Зовні нічого не змінилось. Ворота закриті, охорона на місці, машини стоять. Здається, звичайний гарнізон у звичайний день. Але зсередини все вже було мертвим. Без пального, без зв'язку, без боєприпасів, без команди. І ось саме в цей момент, коли система ще не встигла отямитись, коли по ефіру ще лунали інструкції розмістити техніку біля ангара, наш удар прийшовся в саму основу логіки ворога, в те, що не можна повернути назад, бо тепер усі ключові вузли мовчали. Ворога залишили без очей, без вух і без рук, а українська група все ще була всередині. Коли ворог нарешті зрозумів, що відбувається, було вже пізно, але усвідомлення прийшло не одразу. Спершу дивне мовчання радіоефіру, потім зникнення зв'язку з ключовими точками. Далі повідомлення про те, що паливо не надходить, склади не відповідають, а техніка на місцях не рухається. І ось тоді щось клацнуло.
В головах, у системі, у всьому штабному апараті. Командування, як пізніше стане відомо з перехоплень, впало в ступор. Одні вимагали з'ясувати, чому ремонтна бригада не виходить на зв'язок, інші кричали в ефір: «Ви взагалі знаєте, хто це був? Ви впустили їх самі, ви дали їм в'їхати». У відповідь розгублений голос: «У них усе було, і документи, і техніка. Ми думали свої». І це було правдою. Ворог повірив у звичне, у рутину, у форму, у техніку, у те, що бачить щодня. Але саме це й стало їхньою поразкою, бо довіра – це найуразливіше місце на війні. Відразу після цього почалось головне – хаос. У розпачі ворог почав вводити нові коди опізнавання, нові протоколи, терміново змінювати знаки на техніці просто на передовій. Перефарбовували прямо на блокпостах, під дощем, в болоті, аби хоч якось відновити контроль. Але це зіграло з ними злий жарт. За кілька годин одна з ворожих колон, яка вийшла з тилу і мала доставити боєкомплект, заблукала у болотистій місцевості, не отримавши нових сигналів. Друга відкрила вогонь по своїх, сплутавши їх із іще однією замаскованою українською групою. Все перетворилося на суцільний ланцюг помилок. Бойові підрозділи втратили орієнтацію. Командири не знали, кому довіряти. Навіть у штабах, як з'ясувалося з перехоплених переговорів, не могли сказати напевно, хто саме зараз в ефірі. Ви хто? Звідки? Чому не по кодовому каналу? Канал не працює. Дайте резервний. Я не можу. У мене інші в ефірі. Всі лінії зайняті. Зв'язок тріщав по швах. Координація зникла. Техніка не знала, куди їхати. Підрозділи, кого прикривати, артилерія, куди стріляти. І головне, ніхто не знав, кого вважати своїм. А в цей час українська група, яка щойно паралізувала тил ворога, спокійно відходила. Не тікаючи, не ховаючись. Вони вийшли з тієї самої зони, звідки зайшли, а в тилу залишили мертву систему, яка ще кілька днів намагалася зрозуміти, що сталося. Це була не просто вилазка, це був удар по самій ідеї контролю, бо тепер ворог втратив найцінніше – впевненість у своїй системі. Поки в тилу противника панував безлад, а зв'язок сипався, мов стара радіостанція на морозі, українська колона завершувала свою справу.
Вони не поспішали не тому, що зневажали ризик, а тому, що все вже було зроблено. Увесь тиловий вузол ворога, позбавлений координації, обезкровлений, виведений із ладу, без зайвого галасу, без зайвих втрат і, головне, без єдиного пострілу по них. Коли вони вийшли з операційної зони, жодна ворожа машина навіть не спробувала їх наздогнати, бо ніхто не розумів, хто вони були насправді. Це була перемога не силою, а розумом, не числом, а сміливістю і холодним розрахунком. І що найцікавіше, сама операція вже завершилась, але її вплив лише почався. У наступні дні ворог продовжував змінювати протоколи, впроваджував нові коди, змушував війська перефарбовувати техніку, проводив перевірки, інструктажі, відкликав частини з передової для налагодження контролю. І все це паралізувало фронт більше, ніж будь-який артобстріл. Паніка та сумніви почали роз'їдати їх зсередини. Ніхто вже не був впевнений, кого бачить перед собою. Навіть ворожі офіцери, яких перехоплювали в ефірі, зізнавались: «Ми не можемо довіряти навіть своїм колонам». Що як це знову вони? А в українських підрозділах творився зовсім інший настрій. Історія про цей рейд почала жити своїм життям. Офіційно тиша. Ніхто не підтверджував, не коментував. Але в частинах між собою вже передавали кожну деталь, кожен рух, кожну репліку. Один із бійців уже після повернення викреслив шматком вугілля на броні машини умовний символ. Ніщо не сказане вголос, просто силует тіні, що йде крізь вогонь. Його одразу підхопили інші. Символ почав з'являтись на шоломах, ящиках з боєкомплектом, на бронетехніці. Не як офіційна емблема, а як знак того, що іноді найсильніша зброя – це розум і рішучість. І ще одна фраза, сказана ніби жартома, тепер майже як девіз: «Ворог сам нас озброїв». Цю фразу тепер пишуть на касках, на дверях техніки, і вона звучить не як глузування, а як гірка правда. Той, хто втрачає пильність, втрачає усе. Бо на війні не перемагає той, у кого більше гармат. Перемагає той, хто бачить глибше, хто діє хитріше, хто не боїться ризикувати. Операція, яку ми сьогодні з вами згадували, стала психологічним переломом. Не тільки для наших, а передусім для ворога. Бо тепер він боїться не тільки штурму, він боїться впустити своїх. Бо ніколи не буде певен, хто за кермом – свій чи той, кого він сам привів у серце своєї оборони. І це тільки початок. Бо якщо таке вдалося зробити одного разу, це означає, що це можна повторити. І повторити знову. Підтримай канал підпискою, якщо хочеш чути більше історій, які показують: ми не просто боремось, ми вміємо перемагати. А тепер скажи, як би ти був командиром, ризикнув би на таке? Чи обрав би безпечний варіант? Напиши в коментарях. Бо твоя думка – це не менше, ніж постріл. Це частина опору, частина перемоги.